Які просуваються в Європі, коли підсвічуються ті чи інші випадки, де українці скоюють, ну, так само як і представники інших національностей, можуть скоювати певні неправомірні дії, але задача росіян всередині цих країн максимально підсвічувати, запускати ці історії в медіа для того, щоб зростала неприязнь до українців в країнах Європи, бо це має вплинути на бажання Європи допомагати Україні в свою чергу. В той же момент кампанія окрема, якою займається служба зовнішньої розвідки Російської Федерації, це кампанія по дискредитації самої України як суб'єкта. Відповідно, нав'язування історій про якісь етнічні румунські землі, польські території там і так далі, для того, щоб сформувати уявлення про Україну як про штучно створену державу. Це дуже стара їхня кампанія. Я не знаю, чому вони в неї вірять, оскільки вона не спрацьовувала особливо. Але враховуючи, що це йде в комплексі, Росія підтримує євроскептиків і окремих правих політиків в Європі з метою сегментувати Євросоюз, як ми вже казали, і частину країн перетягнути під зону свого впливу. Вони думають, що якщо їм вдасться це, то потім ось ці політики цю тему підхоплять в цих країнах і почнуть говорити про територію України. Відповідно, це загроза, звісно ж, але ця загроза не стільки інформаційна, скільки внутрішньополітична в державах, там, де працює Росія і підтримує політиків, які хоче бачити через 5 років у владі в Румунії, в тому числі в Чехії, в країнах, які оточують Україну, а також в Німеччині та ну і в Італії, на жаль, теж.